Функції, область визначення, область значень і графік функції. Функцією або функціональною залежністю називають таку залежність, при якій кожному значенню незалежної змінної з деякої множини відповідає єдине значення залежної змінної. Незалежну змінну, її ще позначають літерою X, називають її аргументом, а про залежну змінну y кажуть, що вона є функцією від цього аргументу. Залежність змінної y від змінної x іноді записують отак. Y дорівнює f від x. Символом f від x позначають значення функції для значення аргументу, що дорівнює x. Усі значення, яких набуває незалежна змінна аргумент, утворюють область визначення функції, великою літерою D позначають. І залежна змінна теж утворює тільки вже область значень функції. Позначають її велика. А графіком функції називають множину всіх точок координатної площини, абсциси яких дорівнюють значенням аргументу, а ординати відповідним значенням функції. Абсциси – це вісь іксів. Відповідно, по осі іксів ми будемо відкладати значення аргументу. А по осі ординат, яку ми казали, що це вісь y, будемо відкладати значення функції.